Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі і з вами Максим Зубрицький. Сьогодні відео ми будемо реставрувати ось таку полуось. У нас їх дві штуки. Це полуось до трактора в селі Саморобного. Обірвало, коли робили роботи на полі, і нам прислали її відреставрувати, тому що бабуся, дідусь без обробленого городу. Що нам потрібно тут? Ми будемо сверлити тут отвір діаметром двадцять, я думаю. Потім будемо сюди вставляти валік і так само в другу частину. Ось. Тут ми вже пробували реставрувати, воно не вийшло. Будемо пробувати другий раз. На цей раз зробимо фаску більшу, для того, щоб зварювальник міг дуже добре обварити по колу. І думаємо, буде жорстче кріплення, і тоді все має працювати. Також знімаємо мірки для того, щоб виготовити нові, тому що нові будуть суцільні, міцніші, потім їх закалимо. Але для початку нам потрібно відреставрувати ці, для того, щоб трактор працював. Що для початку робимо далі? Що робимо далі? Далі ми, нам потрібно переставити кулачки, так як до цього робились інші деталі. Буду вам показувати, як ми змінюємо положення кулачків. Тут зараз зажималось у нас діаметр дванадцять. Тепер ми будемо робити під свій діаметр. Але, будь ласка, знімайте з тої сторони. О, діаметр сорок. О. Все. Є два болти фіксуючі, ми їх відкручуємо, відсуваємо. І у нас тут є записано для діаметра сорок. Для діаметра сорок, щоб затиснути. Ну ти взагалі не потрясло тобі телефон. Для діаметра сорок нам потрібно губки змістити на відстань шістдесят три і два від першого зуба. Тобто відстань від першого зуба до кінця губки має бути шістдесят три і два. О, це вже я переборщив досить багато. Відпускаємо, підсуваємо. Тут у нас є шістдесят вісім. Чуть-чуть вперед. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. шістдесят три. У нас там було шістдесят три і два. Все, супер. І затискаємо. Оп, спочатку наживляємо. Рахуємо, скільки зубців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубців у нас видно. І пересуваємо на таке саме положення інші дві губки.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Все, є. Тепер спробуємо. О.
Ага, не вийшло. Тому що тут у нас який діаметр? сорок один і п'ять, а не сорок. Тобто нам потрібно зараз ці губки змістити ще на один крок назад.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Зафіксували. Тут у нас не пройде, а ця сторона це стискає. І легенько включимо вручну обороти, щоб подивитися, чи б'є. Ага, б'є, б'є, тому що так, видно, видно, що б'є. Тому що якась губка є зміщена. Розтискаємо, забираємо, міряємо.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Змістити. Є, є. Переміряємо зразу. Це шістдесят чотири і п'ять. І тут у нас шістдесят чотири і п'ять. Все. О. Оп, зажимаємо. Дивимося. Все. Красиво, биття немає. Розтискаємо, забираємо. І затискаємо самі губки. Оп. Оп. Все, є. Будемо зразу спочатку обточувати цю деталь. Встановлюємо її. Встановлюємо так, щоб ось ці зубці, що там є, не торкались губок, щоб ми зажали рівно по циліндричній поверхні. Тут так пощастило, що воно зламалось настільки, що якраз є на зажим кулачків. Попробуємо покрутити на більших обертах. Все. Не б'є, супер. Тепер будемо ЧПКшити. Сверло двадцять ми вже встановили до цього. Для того, щоб не займати час у відео, сверло двадцять встановили. Також ми будемо використовувати четвертий інструмент для проточування його, ну, для вирівнювання торця і для створення фаски.
Четвертий інструмент у нас це йде як основний. Тобто від нього, від нього є прив'язані всі наступні інструменти. Ми вносимо тільки компенсацію відстаней. Тобто від цієї точки, от, наприклад, до цієї точки вноситься ця компенсація, яка є між ними, і станок сам зчитує, і тоді редагує цей інструмент відносно четвертого. Тому зараз четвертим інструментом ми під'їжджаємо майже до самої деталі. Так. Вручну легенько крутимо, для того, щоб її доторкнутися самим крайнім, самою крайньою частиною. Оп. Все, доторкнулися. Тепер заходимо в офсет. Це у нас прив'язка інструменту, нам потрібен джі п'ятдесят чотири. І ставимо йому зет нуль. Все, зет нуль поставили. Для цього від'їжджаємо. Від'їхали. X нам не потрібно прив'язувати. Пояснюю чому. Тому що у мене X йде від нуля. Ось від нуля патрона, от половина деталі, це у мене є нуль. У мене кожен інструмент має свою корекцію від центру шпінделя. І все. Тому я кожен інструмент не прив'язую. Після цього ми можемо зайти в програму. Ось у нас тут є такі програми. Наприклад, зразок торцовка. Беремо цю програму. Вона у нас працює на тисячу триста обертів. Торцується четвертим інструментом. Так, тут використовується задня бабка, нам вона не потрібна. Оберти ставимо тисячу. І тут ікс сто десять ми будемо використовувати. У нас ікс сорок два. Тобто X це є діаметр. Діаметр сорок два ми поставимо починати з сорок п'ять. зет п'ять, добре. І торцювати будемо зараз, я думаю, п'ять десяток. Для початку, для того, щоб зрівняти. Все. І ставимо X діаметр до мінус два, щоб воно пройшло через центр до самого кінця. Все. Потім ставимо зет п'ять. Від'їжджає і завершується програма. Тут ставимо джі нуль. Ставимо не зет п'ять, а поставимо зет сто. Для того, щоб від'їхало далі. Вся програма на торцювання готова. Можемо запускати. Тільки ще мені не подобається, що, напевно, зміна інструменту проходить дуже далеко. Ось у нас буде зміна інструменту Z мінус п'ятсот, а X ми зробимо, наприклад, двісті тридцять. X, оце зміна інструменту, X мінус двісті тридцять, Z мінус п'ятсот.
Так. Все, і будемо запускати. Ставимо подачу п'ять відсотків завжди на першу програму. Коли я її тільки запускаю, подачу ми ставимо п'ять відсотків. Все, і запускаємо. Включається зор автоматично. І різець починає під'їжджати. Так, зупиняю для того, щоб перевірити, чи все правильно по координатах. Перевірив. Воно зупинилося на зет п'ять і зараз починає торцювати. Ну, воно зараз буде майже не брати металу, тому що це у нас тільки перша торцовка. Нам потрібно лише чуть-чуть вирівняти, для того, щоб потім сверло могли запустити і все. Торцанули на Z мінус нуль п'ять. Заходимо в редагування і торцуємо зразу міліметр після Z мінус один і п'ять. Рапід вже можемо ставити більший і починаємо торцювати. Та не треба кожен цей раз знімати. Тож буде добре. Нормально було? Давай. Торцанули вже саму деталь, це у нас перша. Будемо зараз прив'язувати сверло. Торцанули ми її майже по нулю. Забрали всього лише, зараз подивимося, півтора міліметра від самої крайньої точки. А це ще небагато, порівняно для такої деталі. Тепер вибираємо сверло. Під'їжджаємо по X і під'їжджаємо по Z. Майже торкаючись кромки, тої, що ми торцанули. Все, торкнулись. Від'їжджаємо на півтора міліметра, так як ми її торцанули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це від'їхали, покажи, що від'їхали. Так, від'їхали на півтора міліметра. І тепер пишемо в офсетах, але вже для інструменту. Це Z Face Method. Все, сверло прив'язали. Центр у нас ось тут є такі, зараз я покажу. Ми будемо рухатись по Z. У нас тут є такі кишеньки, так звані для інструменту. Їх центр знаходиться на координаті п'ятсот двадцять п'ять крапка сорок шість має бути. Тобто нам треба ще дві десятки додати. Оп, на ту сторону. Ось це їх центр. Все. Сверло вважається прив'язаним. Шукаємо програму зразок. О, зразок сверло. Заходимо сюди. Перевіряємо.
Що у нас тут використовується? Т десять інструмент. У нас сверло стоїть в дванадцятому. Пишемо Т дванадцять. тисяча двісті обертів, це є добре. ікс нуль по центру деталі, Z поставимо п'ять, для того, щоб було безпечніше. І сверлити будемо. Давайте заміряємо, який у нас тут є отвір. Приблизно хоча б п'ятнадцять міліметрів. Напевно, просверлимо там до шістнадцяти міліметрів. Z мінус шістнадцять. З подачею F нуль нуль F нуль нуль два. Для того, щоб не була зашвидка подача. І все, виходимо геть з отвора і від'їжджаємо на сто міліметрів. Можемо сверлити. Перевіряємо зор. Оп. Все, зор шикарно. Разок сверло. п'ять відсотків, тому що перший раз запускаємо програму. І починаємо. Тільки вважай, бо я не знаю, що буде. У нас отвір готовий, але чистоти в ньому майже немає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зараз продуємо і замірюємо діаметр, що у нас вийшло. двадцять п'ять. І за допомогою, напевно, цього сверла зараз змістимо X відносно центру сверла і пластинкою, тому що вона зі змінними пластинками, і краєм пластинки зробимо, так, пройдемося так якби проточкою, для того, щоб не ставити розточний різець.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Так, зробили отвір. У нас отвір получився двадцять один і один. Це супер. Тепер що нам залишається? Нам залишається зробити такий скос типу великої фаски, для того, щоб можна було починати з середини, середини обварювати і назовні вийти. Зараз покажу, як це буде виглядати. Для цього вибираємо зразок чорнила Д чотири. У нас буде ікс сорок п'ять, зет п'ять, зет нуль. Так, візьмемо по міліметру, ну, по п'ять десяток на сторону. Почнемо з ікс двадцять. Ось тут поставимо Z мінус один крапка чотири, тому що ми торцанули один і п'ять міліметра. І до ікс сорок два Z мінус. Давайте подивимося, скільки ми можемо зробити. У нас тут є двадцять міліметрів. Тобто ми можемо обробити двадцять міліметрів. Обробимо десять. Z мінус десять. Все, цієї фаски, я думаю, буде достатньо. шістсот оборотів мені не подобається, дамо дев'ятсот. Все. Починаємо робити фаску. Фаску будемо робити за допомогою четвертого різця. Це той, що в нас робив торцовку. Починаю трішки вище, тому що там ще було наварено і був лишній метал, тому почав вище. Чуєш? Воно довго пісець. Так, вирішив я, що воно буде йти довго. Поставимо, щоб воно брало по міліметру на сторону. Тому що щось дуже довго. Це ось таким методом у нас виходить ось така фаска, починаючи з нуля. Сюди ми вставимо валік, який потім обваримо по колу. І все. Що нам зараз потрібно? Зараз нам потрібно таких чотири частини зробити. Опа, секунду. Зараз нам потрібно чотири таких деталі зробити. Потім робимо два валіка. Віддаємо тих валіків зварнику, нехай заварює. І все, полуосі будуть відреставровані. Це чотири деталі готові у нас. Діаметр отворів є двадцять один, двадцять один. Що нам тепер залишається? Нам тепер залишається зробити сюди валік, який ми вставимо ось так от, для того, щоб центрувати деталь. І будемо обварювати всередині. Робимо зараз валіки.
Все. Готово. Що ми беремо тепер? Йдемо за мікрометром. Мікрометр Ято нуль двадцять п'ять. Відкручуємо його. Так, і у нас виходить тут діаметр двадцять вісімдесят сім. Все, це є в мінусі десятка і три сотки. Нормально, так як на сотки там двадцять один. Все, відрізаємо його і буде готовий палець. Ой, валік. Або палець. Оп. Все, валік готовий. Робимо ще один такий самий валік. Давайте попробуємо. Все, ми його сюди потім молоточком заженемо для того, щоб він краще центрувався. І все, і має бути шикарно. Оп. Тут він навіть провалюється. Робимо другий.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Ось такий у нас получився відеоролик. В планах в майбутньому покататись на цьому тракторі і записати для вас новий відеоролик. Це буде в Telegram-каналі. Підписуйтесь на нього. А також не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити вподобайки, писати в коментарях свої враження та поради. Всім гарного дня і не забувайте, що гарний день – це вдень і в ніч. І зранку, і ввечері.